Приготую собі таку еубіотичну вечерю. Це в нас є кефір. Дала вже сюди дві капсули люцерни і одну капсулу суперфлори, для того, щоб був мій кишечник задоволений. І даю сюди наш dailydelicious коктейльчик, який має 11 видів вітамінів, 3 види білка і також колаген. Це для того, щоб мій організм працював в чудовому режимі і щоб я була наповнена вітамінами, білком. І так само мій кишечник отримає ту їду, яка потрібна йому. Ось так. Смачно! І наш Давидик теж їсть з мамою еубіотичний вечерю. Бачите, дивіться, <laughs> зловив за ложку, не пускає. Смачненьке? Подобається тобі, нямочка? Так, ось яке воно вийшло. Не можу показати. Не хочу показувати камера. Ось так. Здорове харчування. Так. Дітки знають, що треба їсти.